Доброго ранку. У нас сьогодні написано плюс 12. Побачимо, буде плюс 12 чи ні. Я вже розтопила. Раненько щось дуже змерзла. Не видно диму. Іде дим, видно. Я і кава. Вийшла з кавою, як завжди. Летить. Ось тільки вийшла знімати. Ви чуєте? Десь за кілометр від мене. Луна, яка пішла від вибуху. А де ж воно? Десь на полі рвануло. Поле в нас уже зазеленіло. Це раніше, а це пізніше сіяли. Ой, треба з'їздити по воду знову. І знову, і знову. Кожний день. Я вчора показувала оці мої цяцьки нові. <laughs> Кирпату пташку. Кирпата така. Туя як змінила свій колір, бачите? Стала якась мідно-бронзова. Так, оце треба кудись приставити. Садочок. Я підсипала оцю мульчу. Не вибирала я оці трави, ну, що сипала траву міленьку. Не вибирала нічого. Засипала зверху мульчею цією. Та й все. Хай буде так, воно буде добривом потім. Щось моя сосонка оця зовсім не росте. Вже роки 4 сидить. І сидить, і сидить. Навіть не подивилася, заклала вона бруньки чи ні. Уже світлішає барбарис, мабуть, буде скидати листячко своє. Це я формую деревом, хто не знає. Хочу спробувати. Ну, може, не деревом, високим таким я хочу, бо мені потрібна тінь. Може, зроблю якусь вазу з нього. Гляньте, як внизу багато гілочок. Їх можна повигинати, зробити таку форму, усередину сюди куща поставити відро або горщик якийсь, щоб його тільки не здуло вітром. І зафіксувати оці гілочки ось так ось, по бокам, ну, як ваза. Ось, вазу можна зробити. Ось я не знайшла зразу слова такого.
Гауру я підв'язала, бо вона щось у мене і не цвіла вона у мене цього року. Дракон мій як виріс. Гляньте, який гребінь у нього став уже великий. Хвіст такий. Я там приклала камінчиками, хочу, щоб він приріс. Я вже два відростки взяла від нього. Він укорінюється добре. Отак відводками. І цей укорінюється добре, також взяла з нього вже. А скільки в мене? Раз, два, три, чотири. Чотири відводки вже взяла з нього. Ось, щоб ви не подумали, що я брешу. Ось у мене ось дві гілочки, бачите? Ось одна гілочка, ось друга гілочка. Ну і там десь іще гілочки. І тут я ще поприкладала камінчиками, то ще будуть відводки. Дуже гарний в'ялівець. Він зараз такий зелено-сизо-рожеве, щось таке бускове. Ну, оці кінцівочки такі. Знову летить. Ну, ось цей взагалі змінив форму. Ой, колір. Ой. А як же ж він називається? А була десь. Нема, собаки десь винесли. А я забула, як він називається. Ось так мої хорцмани виглядають. О, знов прилетіло. Отак кожного ранку. Як вони вже набридли. Нема від них спокою. Та хоч би кожного ранку, а то і дне, і вдень, і вночі, і ой, вночі підскакуєш з тої, це, як її. Ой, з ліжка, о, забула. <laughs> Забула українське слово. О, не зрізала ще цю очіток видний седний. Ну все, бувайте здорові. Гарного дня вам.